Вітаю всіх! Сьогодні тема про взаємовідносини підлітків та батьків. І, здається, все те, що можна сказати і написати з цього приводу, неодноразово сказано і написано. І все це знайоме, як кажуть, до зубного болю. Проте, проводячи психологічні консультації, розмовляючи з підлітками та батьками, кожен раз знову і знову я натикаюсь на ті самі всім, здавалося б, давно відомі скарги. І причому батьки дітей-підлітків звертаються значно частіше, ніж діти. І це зрозуміло. Якщо підліток може відіграти свої почуття, там збудження, незадоволення, роздратування у колі своїх однолітків або знущаючись над тими ж батьками чи вчителями, то дорослим нікому або ніяково ділитися з величезною кількістю сімейних конфліктів. І на це є ряд причин, основна з яких та, що батько, родитель, підсвідомо розуміє, що десь у вихованні зробив упущення. І тому ця передача скоріше для батьків, ніж для дітей. І мені хочеться заспокоїти батьків. Не завжди все залежить від нас. До серйозних труднощів і внутрішніх конфліктів привело нас важке економічне становище країни. І оці соціальні кризові процеси, які відбуваються в сучасному суспільстві, вони негативно впливають на психологію людей. І як наслідок тривожність, напруженість, озлобленість і жорстокість. І якщо батьки працюють на декількох роботах, щоб зберегти якийсь там сімейний фінансовий баланс, то мови не може бути про якесь конструктивне виховання дитини. Розсудливі батьки знають, що дитині потрібно забезпечити майбутнє, а саме хорошу роботу, економічну стабільність, престижну пару і так далі. А ресурси будь-якого організму, вони не безмежні. І от приходиться вибирати з усіх нещасть найменше. І що ми вибираємо? Ми вибираємо оплату репетиторів, фінансування там поїздок дітей на конкурси, екскурсії, покупку одягу більш-менш відповідного сучасним вимогам, придбання різного роду там техніки. І зараз мобільний ноутбук чи персональний комп'ютер і цифровий фотоапарат – це не предмети розкоші, а предмети першої потреби. І на все це потрібні кошти. А де їх взяти?
І виходить так, що в час тотальної зайнятості і постійної гонки за зароблянням грошей часу на виховання не вистачає. Що роблять розсудливі батьки? Розсудливі батьки пристосувалися правильно виховувати дітей. Як пристосувались правильно, я вам зараз розповім. Ну, по-перше, маніпуляцією. Якщо ти не будеш таким, як я хочу, я більше не буду тебе любити. Обіцянка така, більше не любити свою дитину, це один із сильних засобів виховання. І, як ви знаєте, ця загроза не здійснюється. А діти, ви розумієте, дуже відчувають фальш. І якщо ви обдурили один раз, ви можете надовго втратити довіру дитини. І дитина буде сприймати вас як брехливих людей, бо ви ж обдурили, що не будете любити. Тут я б порадила постаратися краще тримати себе в руках і сказати: я буду тебе любити все одно, але твою поведінку зараз я не сприймаю. Дуже вигідний метод виховання – безумовність. Ти повинна робити те, що я тобі сказала, тому що я в сім'ї там головна, чи батько там головний. Батьки думають, що діти повинні слухатися старших беззастережно, і дискусії тут недопустимі. І що дітям не можна давати привід для розслаблення. Але це надто суворе виховання. Воно засноване на принципах, які не завжди зрозумілі дитині, і нагадує дресирування. І діти обов'язково повинні розуміти, чому і навіщо вони щось роблять. І в разі необхідності можна сказати так, якщо вже нема часу пояснювати. Ти зараз робиш так, як я скажу, а ми ввечері спокійно все обговоримо. Чому ти робиш і навіщо ти робиш. Далі, розсудливі батьки вважають, що діти ще намучаться в цьому житті, і щоб дитинство пройшло чудово, вони готові все зробити для свого малюка, бо діти завжди повинні отримувати найкраще. Там моралі, невдачі, незадоволення у наших силах позбавити дітей від усіх труднощів і неприємностей. Знайте, що не можна тримати дитину під батьківським контролем і тотальною опікою. Інакше в подальшому це може привести до безлічі проблем. Розбаловані діти, дітям таким дуже буде важко йти по життю. Можна сказати так, спробуй зробити це спочатку самостійно, а потім, якщо не вийде, я тобі допоможу. Це такий один із розумних варіантів для виховання самостійності у дитини. І найбільш поширене виховне пристосування – це коли моя дитина – мій найкращий друг. Дитина – головне в моєму житті. Вона розуміє мене як справжній дорослий. Дуже вигідно. Бо друга ж підвести не можна. І дитина готова зробити все, що сподобатися своїм батькам. Бо тата і мама для неї найголовніші люди на світі. Дитина замість того, щоб обговорювати свої інтереси із однолітками, вона навіть готова піднятися у складний світ дорослих проблем.
І тоді не дивуйтеся, якщо ваша донька скаже вам при подругах або при посторонніх там: ти що, мама, зовсім поїхала, або син пожартує міцною матірною лайкою. Ми ж то хотіли іншого, ми ж думали, що воно таке розумне. І, до речі, я давно хотіла поговорити на цю тему, на тему змішування понять дружби і відносин між батьками і дітьми. Дружба, вона передбачає одну неодмінну умову, і умова ця – рівність прав. Ось саме через те, що саме рівність дуже важко дотримувати, не може бути дружби між чоловіком і жінкою, між начальником і підлеглим, між багатим і бідним. І така дружба іноді може бути, але лише за умови, якщо обидві нерівні сторони, вони мають мудрість і такт, щоб створити ілюзію цієї рівності. З тієї причини, бо вони дуже цінують один одного і будують відносини, які якось треба називати. І тому їх умовно називають дружбою. Те ж саме можна сказати про дружбу між батьками і дітьми. І ми, батьки, хочемо бути до дітей ближче. Діти хочуть підтримки від батьків. І іноді, користуючись своїм досвідом, авторитетом і умінням спілкуватися, ми намагаємося перетворитися на подружку для доньки. Ведемо там, чи для сина, ведемо відверті розмови там за північ про все на світі. Шепочемо чи пліткуємо, робимо практично все те, що робимо зі своїми подругами. Там розповідаємо дочкам інтимні подробиці і очікуємо відповідь откровень. Ми чекаємо того, що першими дізнаємося про найпотаємніше саме-саме і будемо вважати себе справжніми геніями педагогіки. Ми можемо сказати, у мене самі довірливі відношення з дитиною, дочка мені довіряє. Чому я говорю про дочку? Бо це найчастіші приклади, які зустрічаються в житті. І от, перетворюючись на подружку, ми обманюємо і себе, і дитину. Ми не можемо стати справжньою подругою, бо ми не рівні. Ми, батьки, володіємо авторитетом, а дочка, поки вона дочка, повинна рахуватися з думкою матері, слухатися її, давати звіт, отчот. Мати ж не зобов'язана цього робити перед дочкою. І крім того, скорочуючи цю дистанцію, як рідні один одному люди, ми робимо спілкування фамільярним, таким, яким діти і підлітки спілкуються між собою. Але таким, яким з дорослими людьми не спілкуються. І звідси часто виникають проблеми. Ми були такі дружні, а зараз вона мені грубить. І далі такі претензії. Вона не переносить, коли я що-небудь собі купую або шию для себе. Я іноді навіть ховаю від неї нові речі, але вона все одно знаходить і влаштовує скандал. Це про дочку. Або син вважає, що тільки він повинен розважатися, а нам, батькам, ні до чого, ні в гості ходити, ні веселитися.
Такі вимоги рівності прав та права на батьків, права на дорослого вимагають діти. І це такі своєрідні підліткові ревнощі, щоб відстояти своє право на батьків, на те, щоб вони перш за все були зайняті своєю дитиною. І одночасно діти вставляють прерогативи свого віку. Це я повинен закохуватися, а не ти, ма. І при цьому, коли батьки повертають розмову у другу сторону, що будуть його там продовжувати опікувати, оберігати як дитину, ця тема виявляється найбільш гострою і сприймається болюче. Тому з підлітками обов'язково треба обговорювати ці питання. Важливо показувати їм, що дорослі, в тому числі їх батьки, мають право на власне життя, що вони мають право і права, і обов'язки не тільки там по відношенню до своїх дітей, але й по відношенню до самих себе. Батьки і діти знаходяться на різних рівнях будови світу. Мати оберігає дитину, мати доросла жінка, мати знає те, чого дочка не знає. Мати відає те, що дочці тільки належить дізнатися. Мати має мудрість, навіть якщо вона мудрою не є, бо вона старша дочки. Старша дочки рівно на покоління. Мати несе в собі мудрість поколінь просто тому, що вона мати. І материнська любов безумовна, і відносини батьків і дітей – це такі відносини, аналогів яким більше немає в світі. Батьки повинні бути помічниками і опорою для своїх дітей, цінувати довіру, вміти відгукнутися на прохання дитини, вислухати, дати пораду. Але батьки мають право й покарати, а діти таких прав не мають. Так про яку дружбу тут може йти мова? Коли дочка стає дорослою жінкою, то вона вже не зобов'язана звітувати перед матір'ю. Але пам'ятаючи ті задушевності і те, як мати вивертала перед нею душу, то вона вже сама буде вказувати матері, як жити і що робити. Або ще так трапляється, мати, забуваючи, що дочка виросла, продовжує з нею дружити і вимагає откровень там, і звіту про кожен крок. У батьків повинні бути свої друзі і свої справи, у дорослої мами повинні бути свої дорослі друзі і секрети, а у дітей свої друзі. Мама повинна залишатися мамою, найулюбленішою, трохи недоступною, але зовсім трохи, але єдиною істотою, яку не може замінити ніяка подруга. І тут гнучкість у відносинах з підлітком необхідна. Але, хочу застережити, відверте хамство слід відразу припиняти. В іншому випадку ви назавжди втратите повагу підлітка. В усьому має бути межа, встановлюйте чіткі рамки.
А кожна людина живе своїм життям. Діти виростають і віддаляються від батьків. Батьки повинні навчити дитину дружити з іншими дітьми. Однолітки, як відомо, дуже значимі для підлітків. Подобається це батькам чи ні, у міру дорослішання однолітки починають грати в житті дитини дуже велику і помітну роль. І ті люди, які в підлітковому віці не мають друзів, спілкуються переважно з дорослими, з батьками, в юнацькому і в дорослому віці вони часто відчувають труднощі в взаємовідносинах з людьми. І причому в взаємовідносинах не тільки в особистих, а й службових, там, по роботі. Неврози, порушення поведінки, схильність до правопорушень також найбільш зустрічаються у людей, які пережили в дитинстві і підлітковому віці труднощі у стосунках з ровесниками. Повноцінне спілкування з однолітками в підлітковому віці є значущим для збереження психічного здоров'я. Причому ця значущість більше, ніж те, яким в той же період були там розумовий розвиток, успішність у навчанні і взаємини там з педагогами, наприклад. Так от, такі промахи у вихованні рано чи пізно приводять батьків до психолога. На що найчастіше мені, як психологу, скаржаться батьки? Підкреслюю спеціально, що говорю саме про найпоширеніші скарги. Найпоширеніша скарга – це він або вона нічого не хоче. Тобто батькам здається, що їх дитина не цікавиться нічим важливим, що вона занадто пасивна, крім сучасної музики та хлопців чи дівчат не цікавиться нічим більше. Перетворили там свою кімнату в хлів і не дають там прибратися і так далі. І традиційне «зробіть що-небудь, у мене проблеми з дочкою, у мене проблеми з сином». Жоден психолог за одну-дві години не може перевиховати дитину, та він і не буде, бо він психолог, а не вихователь. Психолог може познайомити батьків з психологією сучасного підлітка, що я зараз і роблю, і за потребою провести з дитиною корекційну роботу. Сучасні підлітки живуть в дуже складному світі, який, звичайно, відрізняється від того, в якому світі жили їх батьки в підлітковому віці. І, звичайно, коли я на консультуванні говорю «згадайте себе в цьому віці», батьки часто пручаються: я таким не був. Правильно, не був, бо сучасний підліток знаходиться під впливом стількох культурних стимулів, скільки його батьки не могли собі й уявити. Перш за все, це величезна кількість інформації, яка обрушується на голову підлітка через різні засоби масової інформації. Це і телефон, телевізор, комп'ютер, таке інше. І ця технологічна така реальність дає підліткам зв'язок зі світом, а світу дає можливість впливати на них. І обмежити підлітка цієї інформації ніяк не можна, бо це зараз є норма.
Далі, навколишнє середовище сучасного світу постійно тримає дитину в стані стресу. Важливим фактором є те, що сучасні фільми, там пісні і все сповнені сценами насильства, і підліток знає про людську жорстокість набагато більше, ніж знали ми. Труднощі в школі будь-якого характеру, там, проблеми в сім'ї, гормональні зміни, проблеми у суспільстві, все це, як правило, приводить до дистресу. Діти живуть у ворожому оточенні. Їх часто емоційно провокують вчителі, батьки, однолітки, суспільство, сім'я, там, школа ставить перед ними цілі, які часом деяким підліткам просто неможливо досягти в силу об'єктивних і суб'єктивних причин. Сьогодні не будемо про них говорити. І все це породжує невпевненість у значущості власної особистості і приводить до почуття неповноцінності, до почуття своєї непотрібності в навколишньому світі, в їхньому світі, підлітковому. Знижується самооцінка. Дитина просто відчуває тиск ззовні, там, будь кращим, ніж, будь розумнішим, ніж, і так до нескінченності. І рано чи пізно підліток не витримує і настає неминуча розрядка. Він захоче довести оточуючим свою здатність, свою значимість, свою силу, своє місце під сонцем у цьому світі. І у його житті виникає одна єдина мета – довести оточуючим будь-якою ціною оцю свою значимість, підвищити самооцінку. І ресурси для такого доказу у дитини немає, він відсутній, немає грошей, немає суспільного положення, немає соціального статусу. Досягти своєї мети можна одним шляхом – створити враження про себе в групі однолітків, підвищити почуття власної цінності. І все інше відсувається на задній план. І чим сильніше тиск, там неприємні переживання, порівняння, залякування дитини, лішення якісь, застосування сили, тим сильніше бажання зняти напругу і знайти розрядку. І більшість дітей в такій ситуації шукають жертву, того, хто слабший, того, хто доступніше. Це можуть бути більш слабкі однолітки, батьки, вчителі, перехожі там, наприклад. Підлітки атакують жертву, коли самі відчувають біль, сором, страх, гнів, злість. І тут відбувається найцікавіше. Якщо раптом підлітку вдається досягти своєї мети, завдати шкоди жертві і відчути, що жертва злякалася, що вона відступає, визнаючи перевагу атакуючого, то відбувається не позитивне підкріплення негативного вчинку. І модель поведінки підлітка у стані емоційної агресії проходитиме тепер за цією схемою. Мені погано, там боляче, страшно, соромно. Нападай, отримуй задоволення, жертва відступає. І розірвати цей зв'язок силою неможливо, бо уже заклався біологічний механізм агресивної поведінки. Задоволення стає сильніше страху.
Підлітки вважають, що сучасний тінейджер – це крутий шибеник, який не тормозить, не відривається зі смаком. У школі він регулярно запізнюється на заняття, постійно отримує там зауваження від вчителів і по можливості намагається звернути на себе увагу однолітків. Ну, наприклад, там тролить, розважаючи товаришів, глянути значення цього слова в інтернеті, бо в кого є підлітки, обов'язково повинен знати сленг їхнього віку. Пройшла епоха шашок, шахів, нард, на зміну прийшли онлайн-ігри, Counter-Strike, там, Size, Minecraft, я не знаю, які там іще в них є, які заповнюють вільний, а порою і час той, що призначений для навчання. Далі ще одне. Сучасний підліток живе у світі, який можна було б назвати пострелігійним. Якщо колись більшість підлітків могли нашого віку могли відрізнити моральне від аморального, то зараз ціле покоління росте без певних моральних цінностей, і ми в цьому не винні. Вірніше сказати, не тільки ми в цьому винні. Ці цінності розмиті. Підлітку часто говорять, що він може зробити те, що подобається. Поняття зла відносне. Сучасне покоління не уявляє собі чітко, що таке добре, а що таке погано. Його так виховує субкультура. Одна справа бачити на екрані героя і мліти при його вигляді, а інша справа знати, що являє собою реальність і що потім стає з прихильниками цих ідеалів. Наші діти живуть у світі, де немає ніяких правил, пов'язаних із сексом. Через те, що кіно, преса, музика ототожнюють секс з любов'ю і зображують його як обов'язкову частину повноцінних відносин між людьми. І значне число сучасних підлітків веде сексуально активний спосіб життя. І секс у наші дні став таким якимось певним божеством, причому способів поклоніння йому дуже багато, що навіть важко уявити. І тому в цьому світі сучасний підліток повинен сам справлятися з проблемами розвитку своєї сексуальності, що дуже важливо на цей період. І ми приходимо до висновку, що ось у якому складному світі живуть наші сучасні діти. І саме тому вони потребують мудрих, тактовних, люблячих батьків, які піклуються, печуться про них і здатні дати їм діяльну пораду. Не намагайтеся все зрозуміти. Будь-яка проблема саме на цьому віковому етапі для підлітка по-своєму виняткова. Вони, підлітки, не люблять висловів, що я у твої роки там відчував те, що й ти, я розумію твої почуття. Діти переживають, що вони знаходяться перед дорослими як на долоні зі своїми проблемами і негараздами. Але як не сумно це прозвучить, досвід дорослих в очах сучасного підлітка не має ніякої важливості. У них зовсім друге життя.
Не збирайте образи. У деяких батьків виховання проходить шляхом там вказівки на недоліки. Уявіть собі дитину, найменші помилки якої миттєво в неприємній формі присікаються батьками. Ніхто, а тим більше підліток, не зміниться в кращу сторону від такого виховання. У цьому віці підліток занадто дурний і слабкий, щоб боротися зі своїми негараздами. А виставляти ці проблеми на показ – це все одно, що виставити в контакт про це статтю. Дефекти підлітка видно всім, але не йому самому. І коли недоліки підлітка очевидні, головним завданням батьків є забезпечення дитини достатнім досвідом і налагодження взаємовідносин. Тоді це в подальшому допоможе нормально організувати особистість, нормально виховати, скажімо так. У період перехідного віку діти завзято прагнуть до самостійності у всьому. Дайте їм свободу. Батьки, які осмислено зробили саме так, спостерігають за тим, як підліток там іде по драбинці вгору, долаючи якісь казусні моменти життя. І при будь-якій ситуації батько, родитель, дозволяє зробити дитині свій власний вибір, щоб дитина повністю поклалась тільки на свої сили. Відповідальність взяв – відповідай. Якщо ви скажете підлітку, це твоє рішення, вибирай сам на твій розсуд, я згоден з будь-яким твоїм рішенням, це принесе задоволення підлітку. І тим самим покладе відповідальність на нього. І не переживайте, не дуже вони кинуться без підстраховки щось на себе брати. Ми дорослі, і то тільки де можна, там скидаємо з себе якусь відповідальність, а то діти. Частіше запитуйте у підлітка, як його справи, чим він там чи вона зайнятий, що його хвилює. Вислуховуйте уважно, не критикуйте, проявіть інтерес. Якщо дитина помітить вашу байдужість, то уражене самолюбство не дозволить більше відкриватися вам. Пам'ятайте, що добре слово і кішці приємно, і людина потребує психологічних погладжувань завжди. Чим більше участі, починаючи від простого погладжування там, по плечу, по голові і закінчуючи просто елементарною похвалою або вдячністю, чим більше цього буде отримувати дитина, тим дружелюбніше вам буде разом спілкуватися. Дорогі дорослі, пам'ятайте, що все коли-небудь закінчиться. Закінчиться і перехідний вік. Тож бажаю вам пережити цей період з мінімальним психологічним дискомфортом. Залишайтесь завжди у спокою і радості. Щастя вам в ваших сім'ях. У мене сьогодні все. До нових зустрічей.